Сьогодні дванадцяте квітня. Так у нас цвітуть абрикоси. Сьогодні холодний день. Бджоли майже не літають. Літають тільки джмелі. Вон. Джмель. Абрикоса зацвіла. Зацвітає в квітні. Цвіте близько двох неділь. Бджоли збирають з неї мед, пилок. Квітки в абрикоси білі. З рожевою такою окаймовкою. Медопродуктивність абрикоси близько сорока кілограмів з гектара. І в цьому році навряд ли будуть абрикоси, так як холодний період пішов для них.